Шалом, це Славко. Ви ще не встигли подивитися передачу, але вже є предметні запитання. Перше, почну з самокритики. Я трохи лоханувся. Цікава статистика, ну як, вона трагічна, але цікава для фахівців. 27,5% втрат, 14 330 осіб становлять non-commissioned officer, сержанти різного роду. Ясно, що це порівнювати складно з іншими військами, але високий рівень втрати сержантів у нас, як в російському тоді війську, був Першої світової, як в японському війську, ну, вказує на опір і на роль сержантів в тому числі, але це занадто складно, не можна порівнювати. Тут треба присвоєння, які посади займають. Але, я думаю, ми цим займемося ближчим часом з динамікою втрат і статистикою по рангах, на що вони вказують. І друге, от пан Юрій Хромей каже за втрати, великі втрати нібито підрозділів Західної України. І я скажу два питання. Каже, як от ви то пенсіонер, 2 місяці пожити то добре, але в реальності це не має змісту. Це має зміст. Я на все піду, щоб не отримувати російську військову пенсію. По-перше, за перерахунком в Копанях не така вона вже велика. 36 тисяч рублів, хай вони собі в сраку засунуть. Це і друге, і ми всі, я думаю, хто гине на цій війні, на цій війні гинуть українці. Вперше за все, я не подавав цю статистику, не хотів її подавати, але вам покажу, як воно виглядає, хто несе втрати по областях. Бачите, Кіровоградська, 2662 вбитих, количество смертей на душу населення – це відносний показник. Житомирська – 3300, Вінницька – 3900, Рівенська – 2907, Волинська – 2528, Чернігівська – 2295, Хмельницька – 2924, Сумська – 2391, Київська – 3959. Перед тим була десь 3960 Вінницька. Черкаська 2530, Полтавська 2786, Миколаївська 2033, Дніпропетровська 5605. Бачите, але область велика, статистика, це найбільше тут в відсотках. Це області з найбільшим втратою на відсоток населення. Починаються групи по 1700-1700.
Так, Черкаська, Полтавська, Ніколаївська, ось. Львівська 4229, бачите? 1700 на тисячу населення, але це нічого не означає. Тернопільська 1688, 1652 на 100 тисяч населення. Івано-Франківська 2183, та сама група. Черновіцька 1404, Харківська 2946, але відносно чисельності населення область велика. Це абсолютно нічого не означає. Одеська область 2665, 1133 на 100 тисяч населення. Закарпатська 1217, 978 на 100 тисяч населення. Херсонська 859, 858 на 100 тисяч населення. Запорізька 1299, 793 на 100 тисяч населення. Рахувати треба окупацію областей. Київ 1992, 675 на 100 тисяч населення. А це вже має статистичне значення. Порівняння між Київською областю, де тут 2205 на 100 тисяч населення, і Києвом. Ну, ви самі розумієте, я коментувати не буду. Донецька 1487. Ну, скільки тої області, це вже нічого не означає. Це означає, що люди вірні нам і воюють за Україну. Луганська область 516. Отака от статистика. Якщо ви бачите, нема сенсу ділити українців по областях, по регіонах, і середній вік скрізь 35-38 років. Отака от трагічна динаміка. Не хотів я вам цю статистику показувати, але ви бачите, що Україна єдина. А то, що тут є, так вони, ви розумієте, їх не можна вирівняти. Те, що можна сказати, що нібито менше з цих областей на відсоток населення, але тут абсолютно різні причини. Промисловість, регіональне розміщення, як ви розумієте, близькість кордону. Не можна тут робити ще ніяких висновків з цієї статистики. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.